Я вмію на FPV літати, вмію на Мавіку літати і вмію на бомберах літати. На крилах ще не літала, але в майбутньому теж цікаво політати. І в більшості на бойових це на бомберах я літаю. Це дрони мультироторного типу «Вампір», «Кажан». Особливості роботи, ну, зазвичай працюємо вночі на них, от все, що можу сказати. І ефективно знищуємо за допомогою них окупантів. Один виліт зробив, уже наступний, і так постійно ти маєш бути на поготові, постійно там щось літає, каби, і тобі там може бути один момент весело, другий момент ти вже думаєш, хоч би не в тебе цей каб прилетів. Я зараз працюю в екіпажі, де у мене в більшості хлопці, і я буду як дівчина-пілот у них. І ніяк це не впливає якось на наші стосунки. Я можу підняти дрон, там можу все інше піднімати. Але є таке, що хлопці іноді не хочуть, щоб я піднімала, вони хочуть самі піднімати. І я тоді не буду нічого казати, ну хочуть, то нехай піднімають, може вони в цьому випадку якось добавять.